<clears throat> Клопотання ви заявляли про розгляд справи про відеозйомку?
Ну, клопотання не потрібно заявляти.
У нас закрита, е, закритий розгляд справи.
Ні, відкрито. Е, я вибачаюсь, значить, ще перше питання.
Секунду, я виключу телефон.
Е, нам треба буде здійснювати перегляд відеодоказів вашого порушення. Нам треба буде піднятися тоді, з вашого дозволу, до командира взводу супроводу, до командира Хоми Максима Вікторовича.
Згідний. Давайте піднімемося.
Піднімемося. Так, цей чоловік з вами хто він?
Цей чоловік просто людина, яка хоче бути присутньою. Так як у нас розгляд справи не закритий, він може бути слухачем, глядачем.
Ні, ну згідно чинного, згідно чинного законодавства є перелік осіб, які приймають участь в розгляді справи. Тобто це може бути свідок, потерпілий, адвокат чи особа, яка представляє інтереси ваші.
Ну, секундочку. Провадження у справах про адміністративне правопорушення, порядок провадження, порядок.
Стаття.
Стаття двісті сорок дев'ята. Відкритий розгляд справи про адміністративне правопорушення. Справа розглядається відкрито, крім випадків, коли це суперечить інтересам охорони державної таємниці. В розгляді моєї справи є державна таємниця?
Немає. Немає.
Тоді чому ви заперечуєте проти слухача? Навіть на судах судді ніколи проти слухачів вільних не заперечують.
Так. Я зараз ми разом проглянемо з вами.
Ну так, да, але якщо, допустимо, щось на цьому відеодиску не то, то я чоловік хочу, щоб все було зафіксовано.
Відео, будемо так говорити, відеодиск це є до розгляду справи має відношення?
Да, це є до розгляду справи, якби зазначена фото-відеофіксація.
Все.
Я вас ще, ну, коли ми почнемо розглядати справу, двісті, згідно двісті шістдесят восьмої будете ознайомлені якби з протоколом, всіми документами.
Значить, е... да, да, да. Розумію, я от хотів би зараз уточнити. На даному протоколі вказано, за допомогою якого пристрою здійснювалась відеозйомка.
Фото-відеофіксація.
Пристроєм не вказано.
Ні.
Даний диск – це копія. Чи це оригінал?
Ні, оригінал.
Тобто це, це була відеокамера, яка писала зразу на диск.
Так. Ні, відеокамера писала на флешку з...
Тобто це оригінал чи копія?
Я не можу цього знати. У мене прийшли матеріали справи, долучені, значить, адмінпротокол, ваше клопотання і долучено відеодиск.
Добре, все. Я зрозумів. Давайте приступимо до перегляду.
Ваш автомобіль, да?
Так, це мій автомобіль.
А?
Це мій автомобіль. Це все?
Да. Ще раз е, перегляну.
Отлично. Е, ну, давайте переглянемо, поставте на паузу. Е, чи можливо встановити включене тут світло фар, чи не включене?
Ну, візуально я бачу, що воно тут виключене.
Ну, я більше візуально бачу, що фари замащені.
Так, замащені. Я не спорю цього.
Вот. То чи можливо встановити порушення?
Ну, що видно, візуально видно, що в даному автомобілі виключене ближнє світло фар.
Візуально видно, що фари можна вгадати тільки по рельєфу. А от чи включене світло, чи не включене, особисто я тут не бачу. Ну, ми передивилися його.
Згідно е, законодавства при складанні адміністративного протоколу вас ознайомили з шістдесят третьою, двісті шістдесят восьмою, тобто не треба вам.
Звичайно, звичайно. Я ознайомився з нею самостійно. Питань ніяких немає, претензій немає.
Не буду. Так.
Е, далі. У мене все питання по даному відеозапису. Е, яким чином відеозапис копіювався на диск? Перше. За допомогою комп'ютера, ді ві ді, відеоредактора.
Е, Дозвольте, я буду якби.
Не знімайте мене, бо я хочу взяти когось.
Печатка от тут вона. Давайте я возьму, з вашого дозволу, буду нотувати питання, які будете задавати, тому що.
Будь ласка, будь ласка.
Так. Перше питання, ви яким?
Е, перше питання. Чи є даний диск первинним носієм інформації?
Так, тобто у вас є сумніви, що, так я вже з вами розмовляв, що є сумніви, що даний диск може бути якби, е, зроблено фотомонтаж там чи відеомонтаж.
Е, ну, звичайно, звичайно. Не фотомонтаж, але можливо, е, можливо було втручання в первинний носій. Тобто первинний. Чи є докази того, що при здійсненні копіювання запису з первинного носія на диск було виключено можливість втручання е, та зміни змісту? От, от це я приблизно і маю на увазі. Е, і ще одне. При перегляді, перегляді даного відео я не побачив, коли саме був здійснений даний відеозапис. Тобто на ньому не було ні часу.
Я зрозумів, за що ви маєте час, дата, е, цього.
Звичайно. Звичайно. Так як е, пункт дев'ять вісім, а саме користування ближнім світлом фар у нас працює з першого жовтня по перше травня, відповідно на відеозапису має бути час, коли зроблений даний відеозапис.
Жовтня по перше травня, так, точно. Так.
Ну і е, повністю питання до самого відеозапису, чи є можливість об'єктивно встановити, було включене ближнє світло фар, чи не було. Так як зйомка велась невідомим пристроєм проти сонця.
У вас є докази до цього, що ви, ви ж каж- ви ж зазначали, що відеокамеру наз- назвали мені відеокамеру, марку відеокамеру інспектора, який знімав.
Так.
Так. То що ви кажете, що він є невідомий?
Ну,
Згідно двадцять восьмого наказу <clears throat> е, застосовується фото-відеофіксація для е, фіксації е, адміністративних там порушень. Ма- Має право як допоміжний засіб, так точно, да, як допоміжний засіб.
як допоміжний засіб для фіксації правопорушень. Але роз'яснюється передбачених законодавством.
І з- якщо так, і знаєте, що згідно, від- ну, згідно цього наказу, е, спільного наказу, повірку на.
Відповідно. Ні-ні, я за повірочку взагалі нічого не кажу.
Ні, я думаю, на це.
Але роз'яснюється в тому ж вашому наказі згідно чинного законодавства.
Так.
Відповідно, пояснення для працівників Державтоінспекції, які засоби використовуються, це тридцять третій наказ.
Так.
Відповідно, в тридцять третьому наказі відеокамери Panasonic апріорі бути не може.
А що тридцять третій іменно, іменно тридцять третій ви взяли?
Е, тому що це інструкція з дій працівників даі.
Так.
Відповідно, вона пояснює, якими приладами мають користуватися працівники Державтоінспекції.
Ну, згідно закону, згідно закону е, України про міліцію, стаття, е, пункт дванадцятий статті одинадцятої, там зазначено, що використовується працівниками міліції як допоміжний засіб фіксація е, порушень.
Згідний. Згідний. Згідний.
Для подальшого уможливлення, як ви кажете, <clears throat> встановлення певних дій щодо.
Але згідний, згідний, я трошки знаю закон про міліцію.
Так.
А, але в своїй роботі, в першу чергу, як державтоінспектор, ну, ви і так само інші працівники користуються інструкцією з питань діяльності підрозділу І Д П С, яка конкретизує закон про міліцію саме для даних підрозділів.
Так. Так. Ну, е, як закон України про міліцію є вищий нормативний документ, як е, наказ, як ви кажете.
Вищий. Згідний. А, але е, згідно пункту дев'ятнадцять чотири наказу три одиниці, е, інформація про використання технічного засобу чи приладу працівником Державтоінспекції заноситься в графу шість постової відомості.
Так. Так.
От і ще одне тоді запитання, чи були внесені інформація про використання даної відеокамери в постову відомість? І чому на мої неодноразові е, вимоги вписати
Чи була внесена інформація <clears throat> про використання?
про е, технічний засіб в графу шість постової відомості?
Плюс, можливо, сюди треба ще копію постової відомості.
Так. Ну, ви розумієте, що постова відомість — це є службовий документ, який використовується е, цим, всередині підрозділу. Він є, це службова документація.
Ви маєте на увазі, що це інформація для службового користування.
Так.
Тоді поясніть мені, оця інформація, яка записана на відеодиску, вона є чиєю власністю?
Так. Вона є, е, ну як чиєю власністю? Це є як доказ фотофіксації вчинення даного правопорушення.
Згідно. Якщо це доказ,
Вони надійшли разом з адміністративним матеріалом, це є додаток до адміністративного протоколу. Де чітко зазначено, що додається до адміністративного протоколу А В два триста вісімдесят один вісімсот сорок шість фото-відеофіксація.
я згідний. Ну, до речі, просто фото-відеофіксація, не сказано на чому. Продовжую. Значить, це все власність держави.
Так.
Я так розумію?
Тобто власність держави.
Ну, протокол, та інформація, яка зібрана інспектором під час несення служби, він е, посадова особа.
Так.
Відповідно, цей відеозапис
Ну, це є якби службова документація, як ви зазначаєте, посадової особи, яка використовується в своїй службовій діяльності, тобто адміністративний протокол і так далі. І тому.
згідний. То, ну, фактично, апріорі, це власність держави. Тобто, ну, тут, це, тут не може бути приватною.
Ну, я цю не знаю, чи власність це держави, це чи не власність, але це є службова документація, яка використовується працівниками даі при виконанні своїх функціональних обов'язків.
Згідний. Ну, е,
Тобто,
інформація, яка є власністю держави, або інформація з обмеженим доступом, вимога щодо захисту якої встановлена законом, а вимоги у нас до захисту інформації є.
ну,
Е, відповідно, в даному випадку ця інформація нічим не захищена. Е, повинна оброблятися в системі із застосуванням комплексної системи захисту інформації з підтвердженою відповідністю. Це у нас підходить рукам, частково підходить візир, який обробляється в системі.
так.
В даному випадку, ну, знову ж таки, повернусь, чому я склоняюсь до того, що ця інформація якби, може бути неправдивою. Я не кажу там.
Тобто ми, ви маєте в виду, все вже повертається до відеодиска.
Да, да, да. Я все по відеодиску. Відповідно, даний відеодиск як доказ використання його вже під сумнівом.
Ну, розумієте, він як, згідно, як додаткова, як додатковий доказ. Тобто, Само собою, коли працівник дорожньо-патрульної служби здійснює забезпеч... несення служби, тобто по забезпеченню безпеки дорожнього руху, профілактує, тобто він виявляє, це вже його є вже, ну, якби,
Я розумію, виявляють його очі, а додатково фіксує технічний пристрій.
так точно. Тобто він може, він може додатково застосовувати в своїй роботі додатково.
Які ми зараз маємо докази? Додатково. Е, основний доказ в даній справі який? В протоколі вказано.
Петрович, почекайте на місці, я зайду зараз.
В протоколі вказано, що я П Д Р не порушував.
Візьми, забери, вибачаюсь, забери цих людей, що стоять, бо це надовго, і прийми їх, що там, як там.
Відповідно, я не згідний. Плюс.
Щоб вони не стояли. Я так я вибачаюсь.
Нічого. Е, Відповідно, я з цим протоколом не згідний.
Це ваше право, я бачу, що ви в поясненні зазначили, що ви не порушили.
Да, я в поясненнях пояснив, що я не згідний. А, відповідно, другий доказ у нас відеозапис.
Так.
Е, З відеозаписом, ну, я вам також пояснив, чому я не згідний.
Так.
Ну, тепер можна приступити до розгляду справи.
До розгляду справи приступити ви хочете.
Ну, звичайно.
Ну, а от ці питання, якби, що ви зазначили, я, ну, на даний час я не, не готовий дати вам відповідь, тому що е, не я даний протокол складав, тобто і е, от, стосується, стосується <clears throat> питання відеозапису і так далі.
Ну, згідний.
Тобто, і це не складав не мій підрозділ, ну, де я працюю.
Я розумію.
Тобто, ці всі питання, які ви, ну, зауваження, якби, зауваження, які ви зробили під час розгляду справи, тобто я на, зараз на сьогоднішній день відповіді не готовий вам дати.
Ну, ви е, на сьогоднішній день, як старший інспектор адмінпрактики, маєте винести якесь рішення.
Так, інспектор.
Не просто інспектор, ну, не знаю.
Так.
Ви дати старшим. Значить, ви маєте винести якесь рішення.
Так. Тобто я знаю, що ми, якби, зараз це от, е,
Ну, якби ще можу продовжити, е, само по собі, що я не згідний, що порушення пункту дев'ять вісім підпадає під е, дію статті сто двадцять другої частини другої. сто двадцять друга друга. Користування світловими сигналами, а також попереджувальними сигналами під час руху та зміни його напрямку.
зовнішність,
Як видно на відео, під час фіксації я не починав рух та не змінював його напрямок.
порушення водіями транспортних засобів, користування зовнішнім світловим приладом.
Або попереджувальними сигналами при початку руху та зміні його напрямку.
Початку чи зміни його напрямку. Да.
Відповідно, покарання за дане правопорушення чітко передбачено статтею сто двадцять п'ятою Кодексу України про адмінправопорушення.
Попередження. Попередження.
Так, відповідно, звинувативши мене в...
Я вибачаюсь,
Точніше, навіть не звинувативши, ну да, звинувативши мене в порушенні, яке передбачено частина друга сто двадцять друга, та пункті дев'ять вісім. Ну, це так, лірика, скажімо так, з порушенням я все одно не згідний, відповідно, сто двадцять п'ята. Нема за що попереджувати.
значить, я приймаю рішення таке, як посадова особа зараз виконую під час розгляду справи. Я е, постанову у справі про адміністративне правопорушення відносно вас, Новак Борис Сергійович, складати не буду, тому що е, під час розгляду справи, <clears throat> під час вивчення матеріалів даної адміністративної справи відносно вас, я бачу деякі порушення і недопрацювання.
Я їх також бачу.
Тобто я даний адміністративний дану адміністративну справу я направлю в даний підрозділ для з'ясування цих всіх е- зауважень, які були зазначені, і надання більш детальних доказів відносно вас
Згідний. І про е, результати, тобто, чи воно буде закрито, чи воно буде, я думаю, я буду сповіщений.
про порушення. По результату обов'язково, звісно, ви будете згідно чинного законодавства, будете сповіщені відповідні терміни.
Я вам щиро вдячний.
Відносно вас, е, тобто без вас, ну, справу ми не будемо розглядати.
Ну, буває, буває таке, що просто дівається кудись протокол.
Якщо, ну, це якби можна вже закривати.
Ну,
Ну, це якби вже не, не мої питання і не ваші. Це будуть питання даного інспектора і даного підрозділу.